Ну, а тепер до новин на Близькому Сході. Цими вихідними в Сирії спалахнули сутички між бедуїнськими племенами та релігійною меншиною друзами. На цьому тлі Ізраїль завдав авіаударів по сирійській території, заявивши про загрозу безпеці. Кількість жертв зростає, а ситуація залишається напруженою. Що стало причиною цієї ескалації і чому Ізраїль втручається у внутрішній конфлікт Сирії? Про це далі у нашому огляді.
وزير الدفاع الاحتلال الإسرائيلي إسرائيل كاتس إن الجيش سيواصل مهاجمة قوات.
Це кадри удару ізраїльською армією по будівлі Міноборони Сирії у Дамаску. Момент атаки потрапив у прямий ефір. Було щонайменше 4 прильоти. Як повідомляють аналітики ОСІНТ, будівлі Генштабу та Міноборони зруйновані вщент. Приводом для атаки стала різанина між бедуїнськими племенами та місцевими друзами у цьому регіоні. Загинули люди. Ізраїльська влада звинуватила у міжобщинних зіткненнях сирійський режим і заявила, що військові удари спрямовані на захист громадян, з якими Ізраїль має історично тісні зв'язки. У районі розгорнули урядові війська. За оцінками Сирійської обсерваторії з прав людини, в етнічному протистоянні, яке триває з неділі, вже загинуло майже 250 людей. З них понад 20 були страчені сирійською владою. Тим часом армія оборони Ізраїлю повідомила про знищення бронетехніки та під'їзних шляхів, аби зірвати просування сирійської колони до місць протистоянь.
والقصر الرئاسي، يا الله دخيلك.
Європейський Союз закликав Ізраїль негайно припинити удари по об'єктах сирійського уряду, а також заявив, що Сирія повинна владнати етнічний конфлікт на півдні країни. США втрутились до врегулювання збройного конфлікту. За словами державного секретаря США Марко Рубіо, були проведені переговори з усіма сторонами протистояння. Міністерство внутрішніх справ Сирії наразі повідомило про укладення угоди щодо припинення вогню в провінції Сувейда, встановлення контрольно-пропускних пунктів безпеки в регіоні та повну інтеграцію провінції до складу сирійської держави.